Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 5.2 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотьком 2023 року випуску. Відкриємо браузер і перейдемо на сайт віртуальної лабораторії PhET Interactive Simulation. Найпростіше її знайти через пошук. В рядок пошуку чи в рядок адреси вводимо слово на англійській мові PhET. Ось так, натискаємо Enter, і саме перше посилання якраз є на ось цю лабораторію. Бачите, адреса colorado.edu. Переходимо. Якщо у вас не українська мова, то опускаєтеся вниз і ось тут зі списку вибираєте потрібну мову. І нас цікавить симуляція фізика. Вибираєте фізику прямо ось тут, або симуляції фізика. Нам потрібна симуляція по розділу світловипромінювання. Знімемо скрізь прапорці, натискаємо ось сюди та поставимо прапорець тільки світловипромінювання. Ось це є симуляції до даного розділу, який є в даній віртуальній лабораторії, і вибираємо колір, як його бачить людина. Натискаємо ось цю кнопку, вибираємо змішування променів. Ще раз клацаємо. І тепер вам потрібно буде дещо намалювати. Як бачите, ось тут є різні повзунки. Залежно від того, який вибраний повзунок, ліхтарик світить ось таким кольором. Червоним, зеленим або синім. І ми подивимося, який утворюється колір з накладання різних кольорів. Вам потрібно буде намалювати ось такі повзунки. І саме перший малюнок – це у вас червоний повзунок буде в самому верхньому положенні, а зелений та синій так в крайньому нижньому положенні і залишається. Ну і зрозуміло, людина буде сприймати це як червоний колір. Так і малюєте червоний колір. Опустимо. Другий малюнок у нас буде червоний та синій у крайньому верхньому положенні. Так, знову піднімаємо червоний та синій. І бачимо накладання червоного та синіх кольорів. Замальовуєте ось такі повзунки, та що це буде рожевий колір. Наступний малюнок це в нас синій та зелений. І бачимо, що це в нас утворюється блакитний колір. І ще один малюнок, коли всі повзунки у крайньому верхньому положенні. І бачите, що накладання ось цих трьох кольорів утворюють білий колір.
Малюєте на малюнку в зошиті, що це в нас буде білий колір. Ну і далі вам потрібно запропонувати гіпотезу, в якому положенні у верхній чи нижній частині блока повинні розміщуватися повзунки, щоб отримати світлі кольори, а в якому темні кольори. Ну і я думаю, найкраще це припустити. Така в нас буде гіпотеза, що якщо в нас білий колір – це верхнє положення крайнє, значить світлі кольори будуть при верхньому положенні, а темні кольори будуть при нижніх положеннях повзунків. Давайте в цьому переконаємося. Опустимо трішки кожен повзунок. Бачимо світлий колір. Пускаємо майже донизу, але не до кінця. Це в нас темний колір. Бачимо, наша гіпотеза підтвердилася. Тепер, переміщуючи повзунки, нам потрібно ще отримати коричневий та помаранчевий кольори. Давайте спочатку отримаємо помаранчевий колір. Помаранчевий колір отримати простіше. Помаранчевий колір – це результат змішування жовтого і червоного кольорів. Червоний у нас є, жовтого нема, але жовтий колір утворюється зі змішування червоного та зеленого. Це в нас жовтий. Тепер опустимо десь до половини повзунок зеленого кольору і бачимо, що в нас утворюється помаранчевий колір. Тепер вам потрібно записати в зошит назву кольору помаранчевий та намалювати відповідні положення повзунків. Тепер отримуємо коричневий колір. Коричневий колір – це змішування синього, червоного та жовтого. Отже, синій, червоний, а жовтий – це у нас і червоний, і зелений. Але знаємо, що це у нас буде такий білий. Отже, зробимо так, давайте, що червоний до половини, зелений десь ось так, а синій на чверть. І ось так в нас утворюється саме коричневий колір. Також малюєте. І на цьому все. Завдання виконано. Зрозуміло, що будь-який колір можна отримати шляхом змішування червоного, зеленого та синього кольорів. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!